Всім привіт! Перед вами не просто відос, це чудове відео привітання для тієї, що наймиліше, найприємніше, найрідніше, найулюбленіше, най-най-най з Днем Матері!
Саме так, мама працює мамою 365 днів на рік, 24 на 7 і геть безкоштовно, але навіть при цьому вона це робить з величезним задоволенням.
Тож сьогодні ми вітаємо її, найкращу маму в світі.
Бажаємо вам багато-багато тепла, особливо у ці аж занадто свіжі весняні дні.
Бажаємо матусям невичерпної енергії. До слова, дякуємо усім нашим енергетикам за пережитий блекаут. Тепер у нас точно все-все буде добре.
Мам, допоможи відкрити банку.
Що трапилось?
Та банку не можу відкрити.
Тримай.
Дякую. Мама може все.
А ще мама любить солоденьке, тож, матусю, ця святкова п'ята цукерка за твоє здоров'я.
От вигадали вони цього чарівного дядечка, що так люб'язно порається із брудним посудом. То от всім мамам України цікаво, де він, чого не миє той посуд.
Ну а що? Моя мама дуже любить на своїй сторінці виставляти моє фото. Я би з радістю сіла біологію читати, але ж то заради мами.
А ще мами дуже-дуже вишукані. Тільки мама вміє знайти річ на тому місці, якої там реально не було 5 хвилин тому. Неймовірно, правда ж?
Моя мама обожнює, коли я надягаю сукню. Тому, мамо, це для тебе.
Кожна мама особлива ще й тому, що добре знає, де ми пропадали вчора ввечері, на наше щастя.
Наша мама ще й лікар, тільки вона із легкістю може вилікувати чи не будь-яку хворобу. Особливо мама профі у неіснуючих хворобах.
Мама чогось не може, отже це неможливо. Хоча коли це мама чогось не могла, в Україні такого не буває.
А от якщо мама чогось не хоче, то вмовити її дуже важко. Хоча я пробувала і навіть хабаря їй пропонувала. Хоча хабар у мене був достойний. Може, спробувати кошеня?
Та найкраща честь бути українською мамою, вкладати любов до рідного слова, земля й традицій у такі прекрасні, маленькі, світлі голівоньки. Ми щиро дякуємо кожній українській матусі за любов, добро та знання.
Особлива честь і хвала всім мамам, що виховали наших безстрашних воїнів. Ми пишаємося матусями наших захисників і захисниць.